Чотири перемоги поспіль, у тому числі у першій виїзній грі. За таким графіком у першості Кременчука з волейболу крокує команда з Горішніх Плавнів «Комсік», яка у середу, вісімнадцятого грудня, вперше зіграла у гостях. Суперником горішньоплавнівців була команда «Авіатор», капітаном якої є Ігор Цисик.
Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, що вони нас захищають і дають право грати в цей прекрасний вид спорту. Це дуже високі емоції, ти чекаєш цю гру, ну, чекаєш і хочеш зіграти. Всі суперники хороші, сильні, ну, і хочеться грати в волейбол.
Волейбольний клуб «Авіатор» представляє Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Команда була створена чотири роки тому за ініціативи Ігоря Цисика.
Я працюю в льотному коледжі на даний момент і предложив директору льотного коледжа, щоб зібрати команду. Він пішов на цей поступок і каже, давай, я тільки за, за розвиття спорту в коледжі. Ну і на той момент ми зібрали команду, це було в двадцятому році. І гравці в мене практично любителі, це я виділю одного Резніка Віталія, який трошки пограв свій час там по професіоналам, а так всі любительському рівні. Ну, у нас в цілому гравців молодих немає, всі возрастні вже практично сорок, до сорока років, то молодих поки що немає на даний момент. Хотілося б, звісно, додати молодих гравців, ну, як є.
Ця гра очікувалася непростою для команди з Горішніх Плавнів, адже минулорічний матч між «Авіатором» та «Комсіком» склався на користь кременчуцької команди. Цього разу гості з Горішніх Плавнів впевнено розпочали зустріч. У них усе виходило як в атаці, так і в захисті.
Впевненості набула, вже набули, тому що вже зіграли декілька ігор в цьому чемпіонаті. Вже хлопці себе більш спокійно почувають на майданчику, тому і задачі поставлені починають виконувати краще вже набагато. Думаю, за рахунок цього ми і виграли першу партію.
«Авіатор» лише іноді демонстрував впевнену гру в атаці. Крім того, цього вечора у кременчуцької команди були проблеми з прийомом та не все виходило у захисті.
Ми налаштовувалися, звісно, на цю гру, тому що команда хороша і, ну, не вистачило емоцій, десь трошки везіння. Ну, в цілому старалися, ну, як вийшло.
На скільки відсотків зіграла команда сьогодні ваша?
Е, відсотків на тридцять-сорок максимум. Те, що ми можемо. Можемо краще, ну, як є.
Що вплинуло на зіграність, чи, можливо, якісь помилки, чи ще щось?
Ну, допускалося багато дитячих, я вважаю, помилок, в яких недопустимо це робити таке на площадці. А зіграність у нас є, Просто допускали ошибки такі дитячі, я вважаю.
Дві перші партії пройшли майже за однаковим сценарієм. «Комсік» виходив вперед у рахунку та втримував для себе комфортну перевагу до кінця стартових партій. Вони завершилися із рахунком двадцять п'ять двадцять та двадцять п'ять сімнадцять на користь «Комсіка». У третьому сеті «Авіатор» вийшов вперед у рахунку і мав невеличку перевагу у одне-два очки. За рахунку десять десять у третій партії вже «Комсік» пішов у відрив завдяки своїй впевненій грі на блоці та помилкам з боку суперника. Відрив горішньоплавнівців тримався на відстані трьох-чотирьох очок, а потім збільшився до шести залікових балів. Все, що вдалося «Авіатору», це скоротити відстань до двох очок – двадцять двадцять два. Але гравці «Комсіка» у цей момент за результат не хвилювалися.
Скільки ігор за, за спиною зіграно, що хвилювання вже відсутнє. Просто головне хвилювання одне, щоб молоді гравці в відповідальну мить, щоб вони не дрогнули. Оце одне тільки хвилювання, а так, в принципі, всі молодці, з задачами з поставленими справилися. Головне, здобули результат і будемо намагатися його далі здобувати.
Далі ось ця атака у виконанні капітана команди «Комсік» Романа Марчука не дозволила наблизитися супернику двадцять три двадцять. А за рахунку двадцять чотири двадцять один атакуючі дії гравця «Комсіка» Руслана Шевцова принесли успіх команді з Горішніх Плавнів. «Комсік» виграв третю партію двадцять п'ять двадцять один та здобув підсумкову перемогу з рахунком три нуль.
Думаю, напевно, у нас будуть ще набагато складніші ігри, ніж зараз, бо та ж сама команда з Харкова, яка вже до нас приїздила, ми в них виграли тоді, але вони приїхали не основним складом. І коли вони сюди приїхали з іншими фаворитами нашої групи грали, то вони показали дуже гарний волейбол, що підтвердило перемогами, що підтвердили перемогами своїми. Тому ще з ними будемо другу гру грати. Ми гратимемо в два кола, друге коло з ними гратимемо. Там, якщо команда приїде основним складом, там вже буде зовсім інший волейбол, зовсім інші швидкості, ніж зараз.
«Комсік» йде без втрат у першості Кременчука з волейболу, так і не віддавши суперникам жодного сету. Але попереду непрості матчі з одним із фаворитів групи командою «No Name». Ці ігри відбудуться вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, а дві тисячі двадцять четвертого «Комсік» у заключному матчі зустрінеться з харківською командою «Лімб». Ця гра пройде двадцять восьмого грудня і буде присвячена десятиріччю з дня створення волейбольного колективу «Комсік». З цього приводу заключна гра команди з Горішніх Плавнів у її ювілейний рік має відбутися за участі запрошених почесних гостей.